Доброго дня! Планую продажі в інтернеті, хочу дофінансування. Супер! Якщо хтось з вас теж цікавиться, де можна в Польщі отримати грошики на старт бізнесу, тоді слухайте, в кінці відео буде бонус. Залишайтеся обов'язково до кінця. Дивіться, дофінансування в Польщі. Насправді їх є дуже багато, всяких різних, як локальних, так і європейських. Локальні, саме найпопулярніші, це, наприклад, з Urzędu Pracy. У цьому році на старт відкриття бізнесу можна отримати до 50 тисяч злотих на старт, на відкриття бізнесу. Також є європейські фонди. Наприклад, дотація ЛГД, локальне групи działania. Там на старт можна отримати до 150 тисяч злотих. На старт відкриття бізнесу. Це тільки одне. Далі маємо, наприклад, на дотації на створення робочого місця. З Urzędu Pracy на одне створене місце можна отримати до 50 тисяч злотих. Так, що ви когось берете на роботу і створюєте робоче місце. Наприклад, якщо ви розвиваєтеся і плануєте і так когось брати на роботу, ну то все одно. А тут ще можна до 50 тисяч. А якщо фірма в малій місцевості ваша зареєстрована, то там взагалі можна до півмільйона взяти злотих. Кажу, дотацій є насправді в Польщі дуже багато. У вашому випадку першим ділом я би що зробив, якщо би ви ще не відкривали, позвонив до свого місцевого urzędu pracy і запитав, чи зараз є дофінансування, чи є гроші, чи зараз приймають взагалі заяви. Бо по Польщі воно по-різному. У одному місці, в одній області може бути, тобто в місті може бути зараз, може вже не бути, може вже на слідуючий рік. Треба дзвонити, питати. І, ага, на рахунок бонусу, що я мав на увазі? Я міг би цими дотаціями займатися, допомагати. Там насправді нема нічого, великої філософії нема, але у мене часу дуже немає, тому я зараз прикріплю вам одну людину, поляк, він дотаціями займається, ну, дуже багато, з 10-15 років точно. Він про дотації знає все. Зараз тут його інстаграм або на скріні, а якщо в інстаграмі дивитеся, то я його відмічу. Підпишіться, він про дотації говорить кожен день. Там інформації дуже багато про всі можливі дотації. Так що, якщо чуть-чуть, в принципі, по тих його всіх порадах можна і самому дуже багато чого отримати. Але він теж проводив всякі різні лекції, ну, багато-багато. Так що от тут десь його прикріпляю. Підписуйтеся, кому було цікаво, корисно хоча б чуть-чуть це відео, то дайте, будь ласка, лайк.